У ніч на суботу через атаку ворожих шахедів в Одесі обвалилася частина багатоповерхівки. Загинуло двоє людей, семеро отримали поранення. Серед постраждалих є вагітна жінка, вона в середньому ступені важкості в лікарні. Ще троє людей з чисельними пораненнями також госпіталізовані. Серед них двадцятишестирічна дівчина у важкому стані, інші двоє в стані середньої важкості. Лікарі роблять все можливе. Під завалами ще можуть бути люди, семеро мешканців будинку не виходять на зв'язок. Також пошкоджено інженерні мережі та котельню, прилеглі будинки відключено від опалення.
Зовут Сара. Ми чекаємо, коли роз, розкопають нашу сестру з трьохмісячним сином.
Зараз скажіть, будь ласка.
Чоловік і дитинка старша, донька, вони встигли, вони були в іншій кімнаті. І вони живі і цілі. А вони спали в іншій кімнаті, в своїй спальні. І, на жаль, вони там внизу.
Це чергова терористична атака ворога на мирно спящі, на мирно спящого міста Одесу. Є загинувші, є пострадавші. Ви бачите, як працюють всі, всі служби, аварійні служби, підрозділи Д С Н С, муніципальні служби всі, аварійні служби. Ми всі поруч з людьми. І весь світ вже два роки бачить, як нас, як нас атакують, як ми стримуємо цю навалу ворожу. Але нам потрібні ефективні засоби протиповітряної оборони для того, щоб захищати свої міста, захищати своїх людей. На жаль, сьогодні їх недостатньо. І хотілося б, щоб на це звернули увагу. Звернули увагу наші партнери. Ворог сьогодні воює з мирним населенням, з дітьми, з, з людьми похилого віку, просто з людьми. Від мала до великого. Воює з безоружними людьми. Це, це жах.
Цієї ночі ворог прицільно атакував саме Одеський регіон, і дрони камікадзе типу «Шахед» були спрямовані з акваторії Чорного моря, якраз заходячи на удар з прибережної території і звичайними вже для нас маневрами по житлових і промислових кварталах міста, мільйонника самої Одеси. Сили протиповітряної оборони працювали дуже напружено, фактично протягом години, дуже рясна атака була, вісім безпілотників йшли майже одночасно з різних напрямків, атакуючи саме обласний центр Одеської області, і внаслідок цього сім дронів було знищено. Один складними маневрами над житловим кварталом припустив влучання в житловий будинок, дев'ятиповерховий, фактично вісімнадцять квартир зруйновано вщент, і вже є інформація про одну загиблу людину і сімох постраждалих, серед яких малолітня дитина і вагітна жінка.
Пані Наталя, оці маневри...
Зараз тривають рятувальні, зараз ще тривають рятувальні роботи, розбір завалів.
Так, так.
Імовірно, що ще будуть жертви, будуть знаходити, тому що звертаються близькі, запитуючи про тих, хто мав знаходитись в будинку.